Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Матір Божа лікує всі немочі, угамовує всякі скорботи, покриває самі гріхи, якщо вони з'єднані зі скорботою про них серця, але не покриває і не може покрити запеклість у гріхах, писав святитель Інокентій Одеський. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. Незабаром церква святкуватиме покров Пресвятої Богородиці. Ми ж у нашому випуску сьогодні розповімо про події в житті Одеської єпархії напередодні свята. шостого жовтня церква святкувала зачаття чесного, славного пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. У день пам'яті апостола і євангелиста Іоанна Богослова дев'ятого жовтня у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі звершили урочисте богослужіння. п'ятого жовтня виповнилося сто років із дня народження митрополита Одеського і Херсонського Сергія Петрова. Одеська єпархія запрошує на престольне свято у Свято-Покровський скит у селі Маринівка. тринадцятого жовтня у неділю о сімнадцятій годині буде звершено святкове всенічне бдіння. чотирнадцятого жовтня у свято Покрову Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії о восьмій тридцять Божественна літургія, яку очолить Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. В обителі можна буде прикластися до ікон, написаних на Святій горі Афон, поринути в освячене джерело, скуштувати монастирську трапезу. Для бажаючих паломників організовано безкоштовні автобуси. За довідками можна звернутися до, на гарячу лінію Одеської єпархії. шостого жовтня церква святкувала зачаття чесного, славного пророка Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. У Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі божественну літургію очолив вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор. За богослужіння молилися за мир в Україні. У недільному читанні Євангелія від Луки розповідалося про те, як усю ніч працювали рибалки і нічого не спіймали. Але коли Господь увійшов у човен і після проповіді наказав закинути сітку, спіймали стільки риби, що ледве змогли витягнути сіті. Це образ праці, одної без допомоги Божої та іншої праці з благословенням Божим і його допомогою.
Поки людина тільки самотужки хоче чогось добитися, усе валиться з рук. Коли ж Господь наблизиться до людини, праця приносить добрі плоди більше за очікуване. Я є лоза, ви галуздя. Хто в мені прибуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви, говорить Господь. Як гілка, не зрощена з деревом, не тільки плоду не приносить, але й висихає і втрачає жвавість. Так і люди, якщо не прибувають у живому спілкуванні з Господом, плодів правди, цінних для життя вічного, приносити не можуть. Коли ж зійде Боже благословення, з'являються і сили, і результати праці. Освячуй працю молитвою, слухай і вивчай Слово Боже, щоб не бути марним трудівником, каже нам церква. п'ятого жовтня виповнилося сто років із дня народження митрополита Одеського і Херсонського Сергія Петрова, який понад чверть століття перебував в Одеській єпархії. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, в день народження владики Сергія було звершено заупокійну божественну літургію, яку очолив намісник Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні братії обителі. Після літургії звершили панахиду на братському цвинтарі монастиря, де похований митрополит Сергій. Владика Сергій Петров показав приклад морального християнського життя, будучи гідним трудівником Ниви Христової. У тяжкі роки ненависті до церкви у двадцятому столітті святитель був у її твердим захисником. Митрополит Сергій заснував багато традицій в Одеській єпархії і перейняв найкраще зі служіння чудового одеського святителя дев'ятнадцятого століття архієпископа Інокентія Борисова.
Майже двадцять п'ять років митрополит Сергій очолював Одеську єпархію. Окрім Одеської єпархії, був керуючим Херсонською, Донецькою, Луганською єпархіями. Протягом свого церковного життя обіймав високі посади в нашій церкві. Сьогодні було звершено заупокійне богослужіння про спокій душі блаженно спочилого владики Сергія в знак подяки, пошани за ті великі труди, за його служіння, ревне служіння Святій Матері Церкві в складні часи атеїзму. Владика запам'ятався одеситам як щирий проповідник Слова Божого, який намагався зберігати храми від закриття, який завжди проявляв свою любов до ближнього, до священнослужителів. Залишилося дуже багато історичних праць владики Сергія, до яких сьогодні звертаються вчені, науковці.
Вічна і блаженна пам'ять владиці Сергію.
Вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, приснопамятному митрополиту Сергию, и сотвори ему вечную память.
У день православного свята храми преображаються, напоєні особливою Божою благодаттю, молитвами численних віруючих, працею служителів і силою божественної літургії. дев'ятого жовтня Православна Церква відзначає День пам'яті апостола і євангелиста Іоанна Богослова, духоносного споглядача невимовної любові Бога до миру і людини, який виразив останнє слово божественного откровення у своїх працях, іменованого апостолом любові, якого Ісус Христос назвав сином грому за гарячу вірність і безмежну любов. У Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі братією обителі і викладачами семінарії було звершено божественну літургію в соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело».
Мы видим Иоанна Богослова, стоящего рядом с крестом Христовым, когда все ученики разбежались, когда всех объял страх, трепет, ужас, он остался со своим любимым учителем. Поэтому он любимый ученик. Поэтому Господь, зная это, открывал ему тайны Царствия Божия. Мы знаем, что апостол Иоанн Богослов один из трех учеников, который видел свет Христов, славу Божества Христова на Фаворе. Мы знаем, что он был единственный, единственный ученик, кому Христос открыл, кто его предаст. Потому что действительно он вмещал в себе то смирение и ту любовь, которую принес сам Господь наш Иисус Христос. И вот и нам необходимо помнить эти великие слова Иоанна Богослова из Апокалипсиса. «Знаю твои дела, знаю твой труд, знаю твое терпение», говорит Господь каждому из нас. Поэтому будем трудиться, будем терпеть, будем делать, взирая на пример святого апостола, евангелиста Иоанна Богослова. Аминь.
Хочу звернути вашу увагу на фразу в Біблії «Бог сокровенний». Безліч віруючих по всьому світу навряд чи усвідомлюють, що його слово містить такий вираз, і що насправді вони не знають Бога як Бога сокровенного. Вони знають його як всемогутнього, праведного, сповненого благодаті і співчуття, але як сокровенний він невідомий їм. Наша особистість діаметрально протилежна Божій особистості. Йому подобається бути неявним, нам подобається виставляти все на показ. Він не прагне зовнішніх проявів, ми ж не задовольнимося, поки не досягнемо їх. Ця божественна риса представляє складне випробовування для нас. Пророк Ілля був людиною, подібною до нас, і він не витримав цього випробовування. На горі Карміл Бог був із ним явно, але коли Бог припинив свою явну присутність, Ілля не зміг цього винести. Він впав у зневіру і сховався в печеру. Коли Бог запитав його: «Що ти тут, Ілля?» Він відповів: «Зревнувався я за Господа, Бога Саваофа, бо Ізраїлеві сини залишили заповіт твій, зруйнували твої жертовники, а пророків твоїх вбили мечем. І я лишився сам, та й душі моєї шукають, щоб забрати її». Бог знав, у чому полягають труднощі Іллі. Він знав, що Ілля хоче, щоб Бог виявив себе. Ілля не усвідомлював, що Бог є Бог сокровенний. Тому Бог влаштував йому наочний показ. Пройде великий і сильний вітер. Ілля подумав, у цьому Господь, але не у вітрі Господь. За вітром пішов землетрус. Ілля подумав, напевно, в цьому Господь, але не в землетрусі Господь. Потім прийшов вогонь. Ілля подумав, Господь є той, хто пожирає вогонь. У цьому буде він, але не у вогні Господь. Після вогню було віння тихого вітру. У цьому був Господь. Ілля сказав йому, залишився я один. Але Господь дуже м'яко відповів, я залишив сім тисяч мужів. Усіх цих коліна не схилилися перед Ваалом. Ілля, я скрив себе. Ти не знав, що я зберіг ці сім тисяч душ. Ілля розумів лише те, що мог бачити. Але Бог є Бог сокровенний. Він зберіг для себе сім тисяч чоловік, які не схилили коліна перед Ваалом. Але те, що він зробив, було настільки потаємно, що навіть його пророк Ілля нічого про це не знав. Не думайте, що від Бога тільки могутні дії, великі видіння і значні откровення. Божа робота відбувається в нас у таїнстві. Часто це лише слабкий шепіт або непомітний вплив. Настільки непомітний, що ми навряд чи відрізнимо його від власних вражень. Іноді з самої глибини нашого єства виникає слабке відчуття, голос, слова. Це твоє природне життя, його місце на хресті.
Ви можете сумніватися, думати, що це не Бог, а лише ви самі. Але дозвольте запевнити, що це його найокресленіше говоріння і робота. Часто саме завдяки цій тихій внутрішній діяльності Божій ми отримуємо свої найвеличніші водійства. І коли в новозавітний період Господь прийшов з небес на землю з конкретною метою відкрити себе людям, Він знову сховався, сховався в людині. Він з'являється і потім ховається. І ховається так ефективно, що ніхто не може впізнати його. Такий його характер. Є такі віруючі люди, які, що б вони не робили, роблять це найбільш ненав'язливим чином. Якщо вони приносять вам склянку води, то виберуть момент, коли ви дивитесь у вікно, тихенько поставлять воду і вийдуть. Обернувшись, ви бачите склянку води, але не маєте ані найменшого уявлення, хто приніс її. Я зустрічав багато віруючих, які чинять саме так. І ми говоримо, такий їхній характер. Але є брати і сестри з абсолютно протилежним нахилем. Вони завжди влаштовують велику виставу. Якщо вони приносять вам склянку води, то гримлять склянкою так, що шум досягає вас раніше, ніж вода. Входять і оголошують: ось, брате, склянка води. Річ у тім, що наш Бог не такий. Він не влаштовує вистави. Він незмірно великий. Чудесний в тому, що він залишається сокровенним, хоча ми знаємо, що він великий, надзвичайно великий, невимовно великий. І все ж таки він може стати досить маленьким, щоб створити свою обитель у людині, Ісусі з Назарету. Коли атмосфера важка, ми ловимо себе на думці: на жаль, я не люблю Господа так, як треба. Наскільки не виходить у мене шанувати Його у своєму житті. У такий момент Бог сокровенний безумовно працює у вашому житті. Іноді до вас приходять думки. Яка мета мого життя? Що від нього отримує Господь? І ви не розумієте, що це і є робота Господа у вас. Хочу вам сказати, що ці слабкі думки в глибині вашого єства, ці думки, які ви вважаєте власними, тому що вони здаються такими природними, все це робота Господа. Він працює як зовні нас, так і внутрішньо, у нас вдома, на роботі, в усіх обставинах. Нехай ці слова допоможуть декому з нас усвідомити, що коли ми найсильніше відчуваємо безсилля, Бог часто присутній найсильніше. Не шукайте великого, не шукайте ні в чому чогось більшого, ніж є. Не покладайте надій на великі видіння або великі переживання. Бог сокровенний працює всередині вашого життя і працює могутньо.
Наш обов'язок – взаємодіяти з ним, відповідаючи на його голос усередині, на це тихе віяння вітру. Голос, який настільки здається частиною наших власних почуттів, що ми навряд чи взагалі сприймаємо його як голос. Цьому голосу, що відчувається в самій глибині нашого єства, ми повинні говорити «Амінь», бо там таємно і невпинно працює Бог сокровенний. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю тринадцятого жовтня пам'ять святителя Михаїла, першого митрополита Київського. У понеділок, чотирнадцятого жовтня, покров Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, престольне свято у Свято-Покровському скиту та пам'ять ікони Божої Матері Касперівська. У вівторок, п'ятнадцятого жовтня, пам'ять святих мучеників Кіпріана і Іустини. У суботу, дев'ятнадцятого жовтня, пам'ять апостола Фоми. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Звернемося ж із сьогоднішніми печалями нашими до Бога, зі страхом і смиренністю, з вірою і упованням, зі старанністю і постійністю. Бо з Господом милість і велике визволення з Ним. Дорогі брати і сестри, до нової зустрічі!